Залізаєте головою вниз. Друзі, якщо ви хочете розігнати свій організм, так як що я перше зробив, щоб думки лізли в голову ліпше, тепліше стало, щоб енергія прийшла, є один дуже класний спосіб. Я вам зараз покажу його. Стульчик, картонка, ставиш отак. І при помощі оператора або стіни залізаєте головою вниз. Отак. Чекай, я, блядь, заправлю цю хуйню. Стаєте отак. Вас піднімають. Блядь, я ніхуя не бачу нахуй. І, коротше, і так стоїте плюс-мінус минуту. Кров іде з ніг вам, блядь, в голову, і ви заєбісь думаєте, блядь. Побочка, є побочка, просто будуть глаза красні, буде немного тошнити, блядь. А так заєбісь все. Все, я показав. <coughs> Все, блядь, як його. Використовуйте, не благодаріть, а просто можете мене підтримати підпискою. Всім хорошого настроєння і пока.